Всім привіт! Мене звати Катя, і я починаю такий набір «Королівські серця» від Сузір'я Єдинорога. Я їх придбала на виставці Handmade Expo. Тож зараз разом з вами загляну в набір і подивлюся, що там є. Так, тому тут маємо таку листівочку гарнюсіньку на згадку, на пам'ять. Ми маємо такі чудові нитки. І тут така металева ниточка. Клас. А ми маємо 4 заготівочки. Я так думаю, що вони, ну, в принципі, мабуть, однакові, але там потім, бо вони, ну, не підписані, то я так думаю, що вони є. Тут гнучка основа, фетр і таке привітаннячко. А, ні, ось ж для таких, як я, ось намальовано таке сердечко, таке сердечко. Всі чотири різні, щоб не загубитися. Так, що у нас тут в наборі йдуть голочки. 4 голочки, мабуть, для вишивки, для бісеру. Мотузочка, да, щоб прив'язувати потім ту всю красоту підвішувати. І куча різних класнючих, не скажу, що бісеринок, але бусинок, да? Так, що у нас тут ще в коробочці залишилося? Схеми. Раз. Натхнення, кохання, серце надії і серце віри. Все. Тож, я отак от, мабуть, як вони лежали, так отак от по одному і почну вишивати, почну з серця натхнення. Все, побажайте мені якраз натхнення, то покажу вам уже потім готове сердечко. Треба мені тільки щось придумати, щоб перенести на роботу, кудись висипати ці бусинки. Все, ну то я щось уже буду видумувати на ходу, бо в мене немає органайзеру. Зараз буду шукати своє сердечко і буду починати таку красу.
За 5 підходів, скажімо так, я вишила всі хрестики. Що я хочу сказати, ну, я думаю, що багатьох будуть такі самі відчуття, що на прозорому пластику вишивати трохи важкувато через незручність того, що як ти нитку протягуєш, то воно тобі тоді все мерехтить, і ти стараєшся, це треба кончик цей зрізати. Рахувати складно, але, ну, в принципі, мені все сподобалось. Зараз буду виконувати наступний крок, це вишивати бекстіч, і покажу, що у мене вийшло. І я закінчила вишивати бек. Так він виглядає. Все чудово, залишилось пришити тільки бісер. Я закінчила вишивати це серденько. Ось так воно виглядає. Все чудово переливається. Таке класнюче. Але, ну, чесно кажучи, я от втомлююсь так. І пришивати бісер так воно, ну. Я чуть думала, що я і швидше його бистренько хлоп-хлоп-хлоп, попришиваю і все. А ні. Декілька годин в мене. Ну, не декілька годин. Десь, ну, десь приблизно з годинку у мене на це все і пішло. Не знаю, чому так важко. Можливо, наступні серденька у мене підуть веселіше. Тож перепочину трошки і візьмуся за друге. Наступним серденьком я буду вишивати ось таке. Це серденько кохання. Тож, зустрінемося вже з вишитими хрестиками. Так, у мене 14 червня. Починала я вишивати 28 травня, щось я підзатягнулася. Тож вишила всі хрестики і буду приступати до вишивання бекстічу. І я закінчила вишивати бекстіч. Тож ще пришию бісер, перлинки і буду відкладати, братися за наступне серденько. І я закінчила вишивати бісер. Така красуня в мене вийшла. Серденько кохання. І наступним я ось вже підготовила заготівочку. Це в нас буде ось таке серце віри.
Ще трошки покажу вам цю красу. І по залишках у мене залишились всі ниточки, бачите, такі, ну, досить гарні запаси позалишалися. Одного номера тільки, ну, немає, того що я коли пасмо діставала, то вдівала на оцей органайзер, який у мене <laughs> залишився від брелочків, і там мені просто знадобилася одна ниточка з пасми, то вона вся тут. Так що все залишилося, і навіть оця металізована нитка. От, буду все повертати в свої запаси. Зараз покажу, що в мене там по бісеру залишилось. І будемо закінчувати відео. І ось так виглядає завершене моє серце надії. По бісеру у мене залишилося. Ну, в принципі, коли я буду збирати, то в мене оці бульбашки підуть, да? Їх 5, сердечка 4, то одна лишня, ну, запасна, як би скажемо. Оці, зараз я розверну. Ось ці бусинки, ну от, як по схемі їх, да, набирати, то ось цих у мене залишилось ровно 4. Рівно 4, то їх впритик. Ну і білий бісер теж залишився. Ну, я ще думаю, чи збирати, пришивати, чи приклеїти, я ще подумаю. То, в принципі, зараз покажу всі 4 серденька. Ось так виглядають всі мої 4 серденька. От, в принципі, в мене ця нитка прозора теж залишилась, то можна спробувати і попришивати, чи це, думаю, не мотати собі нерви та приклеїти, а потім оті бульбочки ще натягнути, то й буде в мене вже така краса.